Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й за Києвом, об 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Сьогодні будемо говорити про декілька тем. Починаємо із теми європейської. Зараз відбувається чергова зустріч у форматі «Рамштайн». Чекаємо з хвилин на хвилину, що почнеться прес-конференція Ллойда Остіна та нового начальника Об'єднаних штабів США Сікю Брауна. Наразі вони ще не вийшли до преси, але чекаємо, що вийдуть. Так, але ми чули вже попередні ремарки на відкритті цієї конференції, цього засідання. Сфокусувалися зараз союзники на тому, щоб допомогти Україні вистояти ще одну зиму і консолідувати зусилля, аби надати Україні більше засобів протиповітряної оборони та боєприпасів. Про це, зокрема, сказав Ллойд Остін на своєму вступному слові. Він наголосив, що союзники мають бути готові до того, що Кремль посилить обстріли України, обстріли інфраструктури, зокрема енергетичної, напередодні зими, але Путін зазнає провалу, сказав міністр оборони США. Більше про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим кореспондентом європейським, який зараз у Брюсселі працює на засіданні «Рамштайн». Богдан, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови.
Вітання.
Богдан, які ми вже оголошення від союзників почули на цю мить, що пролунало від США, від інших країн, які сьогодні присутні?
Якщо говорити про оголошення конкретні якісь набори допомоги чи озброєння, то ми їх чуємо, як правило, до, впродовж, після таких зустрічей. Скажімо, ми знаємо про черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів. Ми знаємо, що Німеччина оголосила про черговий набір допомоги для України. Що найбільше лунало тут, у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО сьогодні, це запевнення. Запевнення насамперед з огляду на те, що ситуація у світі змінюється. Ми є свідками дуже серйозного загострення на Близькому Сході, також проблеми з газопроводом і Фінляндією, і Естонією також наштовхують на дуже тривожні думки в Північно-Атлантичному альянсі. І на цьому тлі Пролунало, можна сказати, не так багато обіцянок, як запевнень. І чи не найтвердіші запевнення пролунали з американського боку від міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, який, власне, і очолює, головує на ось таких засіданнях цього зібрання допомоги оборони Україні, яке називають «Рамштайн».
Now, this coalition continues to make history with our unity.
Ця коаліція продовжує творити історію нашої єдністю у непохитній підтримці України. Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Я пишаюся тим, що США оголосять про свій пакет безпекової допомоги вартістю 200 мільйонів доларів. Це боєприпаси AIM-9 для нової системи протиповітряної оборони, які ми незабаром відправимо в Україну, а також артилерійські та ракетні боєприпаси, високоточні авіаційні боєприпаси, протитанкова зброя та засоби протидії російським безпілотникам. Таким чином, загальна сума військових зобов'язань від США становить близько 43 мільярдів 900 мільйонів доларів з початку путінської війни.
At some 43.
Богдане, поки ми очікуємо підсумкової прес-конференції Ллойда Остіна та Чарльза Брауна, щоб, власне, дізнатися про те, про що домовилися ці представники понад 50 країн. Також, зрозуміло, ми бачили вже відео, що президент України Володимир Зеленський присутній на цій зустрічі. А також ми знаємо, що завтра будуть відбуватися засідання міністрів оборони країн НАТО. Присутність українського президента на цих засіданнях, в чому важливість його особистої участі? Чи допомагає це переконати союзників, що допомоги треба більше і допомоги треба швидше у той час, коли Україна продовжує свій контрнаступ?
Ну, якщо взяти до уваги, що президент Володимир Зеленський фактично єдиний глава держави на цій зустрічі міністрів оборони країн НАТО, то очевидно, що його голос навіть з огляду на це виділяється. Його особиста присутність дає можливість робити певні наголоси, дуже серйозні наголоси в цій ситуації. Наприклад, ми від нього почули дуже чітке порівняння тієї загрози, перед якою постав Ізраїль, тероризму з боку організації на Близькому Сході, організації Хамас, яку і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і інші країни називають терористичною, і тими діями, які чинить Росія в Україні, які Володимир Зеленський і багато інших українців також називають фактично тероризмом на державному рівні. Отже, це знову пролунало від нього у цьому колі, і очевидно, що у цій ситуації на тлі новин з Близького Сходу це справляє враження. І також, якщо говорити про наголоси, я, наприклад, помітив, що в той час, коли Представники, ну, наприклад, генеральний секретар НАТО, інші представники говорять про системи протиповітряної оборони. Також від Нідерландів і Данії ми почули про плани щодо авіації і, зокрема, про те, що надаючи Україні допомогу з передачею американських літаків F-16, фактично Україні допомагають створити нову бойову авіацію, нові військово-повітряні сили. Але присутність пана Зеленського тут дозволяє Україні робити інші наголоси. Наприклад, від нього дуже чітко пролунав заклик допомогти Україні з далекобійною зброєю. І тут, напевне, погляди спрямовані і на Сполучені Штати, і на так звані ракети «Атакамс», і на Німеччину, яка, на відміну від Великої Британії і Франції, досі ще не погодилася надати свої крилаті ракети, подібні до тих, які надали британці і французи, Storm Shadow, Scalps.
Дійсно, до теми атакам, до теми далекобійної зброї ми ще повернемося в цьому ефірі. А Богдана, якраз маємо зараз інформацію, що виходять на прес-конференцію підсумкову Ллойд Остін та Чарльз Браун. А Богдан, ще питання до тебе одне. Ти вже трошки про це задав, так? Але от зараз бачимо дуже нестабільну ситуацію на Близькому Сході. Незрозуміло, як вирішиться ситуація із обранням спікера у американському конгресі. Як всі ці події вплинуть на подальшу підтримку України? Чи союзники мають твердість це вирішити, аби підтримка України продовжувалася?
Я не зможу вам сказати, як це вплине на подальшу підтримку України, і я не думаю, що це взагалі може хтось передбачити, окрім чарівників, можливо. Але якщо йдеться про стурбованість, то вона є, вона висловлюється на дуже серйозному, на високому політичному рівні. Якщо йдеться про сподівання і наміри підтримувати Україну попри усі проблеми, попри політичні зміни в окремих країнах, партнерах України, попри події у світі, це також лунає. Ці запевнення, ці сподівання лунають, і європейці постійно згадують про те, що вони споглядають на те, що відбувається у Сполучених Штатах з, ну, якщо не зі стурбованістю, то з серйозною увагою і, знову ж таки, з надією. Про це сьогодні говорив німецький міністр оборони Борис Пісторіус.
Ich bin nach wie vor zuversichtlich, dass es große Pakete
Я й надалі налаштований оптимістично щодо того, що буде більше великих пакетів допомоги. Ми оголосили вчора один із них – 1 мільярд євро на зиму. Ми не будемо зупинятися, коли йдеться про наші можливості, і я сподіваюся, що те саме стосується і американців. Сполучені Штати перебувають у режимі передвиборчої кампанії, і це завжди залишає свої відбитки, і ми можемо спостерігати це і в інших місцях. Я щиро сподіваюся, ми зробимо все можливе, аби підтримка України не зникла.
Так, Богдане, важливі ці слова. Дякую тобі, що приєднався до нашого ефіру. Будемо також більше говорити про підсумки, власне, засідання «Рамштайн» вже в нашому ефірі о 22-й. А це був Богдан Цюпин на зв'язку з Брюсселя. Зараз у ці хвилини якраз триває прес-конференція Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів, а також Чарльза Брауна. А будемо вже в 22-й у програмі «Чистайм» говорити про головні заяви, які ми почули на цій прес-конференції. Взагалі, за результатами засідання «Рамштайн». Будемо підбивати підсумки із Богданом Цюпиним, тому не пропустіть. Якщо ми говоримо про ту допомогу, яку надають Сполучені Штати, Богдан, зокрема, звернув увагу на те, що український президент знову закликав надати Україні далекобійну зброю, далекобійні ракети, зокрема, звертаючи увагу на запити України до Сполучених Штатів надати «Атакамс». І я напередодні мала нагоду спілкуватися із Джоном Кірбі, представником Ради з нацбезпеки США у Білому домі, і запитала у нього, чи зараз не найкращий момент, щоб надати Україні, власне, далекобійні ракети «Атакамс». Ось що він мені сказав в інтерв'ю.
ATACMS are not off the table.
Передача «Атакамс» не виключена. Ми продовжуємо переглядати додаткові спроможності, яких Україна потребує. Я зараз не в тій позиції, щоб щось оголосити на тему «Атакамс».
Additional capabilities that Ukraine needs. I'm not in a position to announce anything with respect to ATACMS.
Лише скажу, відповідно до того, як змінюється війна, змінюються і спроможності, які ми надаємо Україні.
I would just tell you that as the war has evolved and changed,
І я думаю, ці видозміни будуть продовжуватися.
Включно з передачею атакамсів?
included ATACMS.
Я зупинюся на сказаному.
I'm just going to
Якщо ми говоримо також про те, куди звернуті очі, де зараз увага, власне, Білого дому, вони закликають Конгрес діяти і Конгрес схвалити додатковий запит на додаткове фінансування, який Білий дім надіслав ще у серпні. І я напередодні також запитала у Джона Кірбі про те, чи розглядає Білий дім варіант разом надати запит до Конгресу, щоб допомога для України, додаткове фінансування для України розмістили разом із додатковим фінансуванням для Ізраїлю. Адже зараз ми знаємо, що Сполучені Штати дуже багато говорять про те, що вся енергія Білого дому зараз спрямована на те, щоб допомогти Ізраїлю. І деякі законодавці говорять про те, що, можливо, це було б гарною ідеєю, аби схвалити фінансування разом додаткове і для України, і до Ізраїлю. Це би могло, наприклад, як кажуть експерти, допомогти, напевно, змістити увагу деяких республіканців, які критично ставляться до Продовження допомоги Україні. Я вчора запитала про це у Джона Кірбі, а чи розглядає такий варіант Білий дім, які ще варіанти додаткового фінансування вони можуть запросити у Конгресу. Ось що він мені відповів.
It is important that Ukraine continue to get
Важливо, аби Україна продовжувала отримувати потрібну їй допомогу.
They are still in their offensive and facing Russian aggression on their And you're right, we don't want to see a single lapse.
Вони досі продовжують контрнаступ, борються з російською агресією на власній землі. Ви праві, ми не хочемо допустити навіть найменшої прогалини у допомозі, тому ми будемо продовжувати працювати з Конгресом, щоб отримати додаткове фінансування.
That's why we're going to continue to work to see if we can get We've got enough right now to get us through some time. But as I said the other day, it's not indefinite, and we did a request made a supplemental request.
У нас достатньо коштів на певний час, але, як я казав раніше, не на невизначений час. Саме тому ми запросили додаткове фінансування.
Now, how those conversations with Congress play out, what that looks like, I can't say at this point.
Яким буде результат цих розмов з Конгресом і як вони відбуваються, я не можу зараз сказати.
Both Ukraine and Israel are important.
І Україна, і Ізраїль важливі. Обидві країни потребують американської військової допомоги.
Both need American military assistance. And it's important to our national security, let alone theirs, but ours too, that they get that assistance.
І це важливо для наших національних інтересів безпеки, вже не кажучи про їхні, але й для наших також, щоб вони отримали цю допомогу.
So we're going to continue to work.
Does the administration consider requesting bigger funding for Ukraine, so-called one and done aid package till the next election?
Чи розглядає адміністрація варіант запросити більше фінансування для України у Конгресі, один великий пакет допомоги аж до наступних виборів у США?
Again, I don't want to get into the conversations that we're having with Congress.
Знову ж таки, я не хочу вдаватися у деталі наших розмов із членами Конгресу.
We already submitted a supplemental for
Ми вже подали запит на додаткове фінансування на перший квартал фіскального року.
the last first quarter of the fiscal year here this fall.
Ми вважаємо, що цей запит був адекватним, зважаючи на завдання, і ми закликаємо Конгрес схвалити цей запит.
We believe that that supplemental request was adequate to the task. We urge Congress to pass that supplemental fund.
Ось така відповідь Джона Кірбі. Ще одне питання, яке зараз звернене до адміністрації: чи можуть Сполучені Штати одночасно підтримувати і Україну, і Ізраїль? Відповідь насправді від Білого дому чітка: так, можуть підтримувати, і вважають, що насправді кошти зараз підтримати Україну, вони є значно меншими, ніж вони би були, якби Україна зазнала поразки. Тому цього допустити не можна. Про це говорив вчора Джейк Салліван.
Standing for Ukraine so that Russian aggression does not
Підтримувати Україну, щоб російська агресія не перемогла у Європі. Кількість ресурсів, які нам потрібно вкласти в це, порівняно з кількістю ресурсів, які нам довелося б витратити, якби Росія фактично завоювала Україну, а потім потенційно поширила агресію по всій Європі, набагато більш економічно доцільно вжити заходів зараз, а не платити величезну ціну пізніше, що зрештою, як це було в минулому, може вимагати розгортання американських військ для бойових дій. Тому краще підтримувати українців, поки вони потужно протистоять російській агресії, і робити це на постійній основі. І в нас є бюджет, щоб це робити. У нас також є бюджет, щоб ми могли забезпечити Ізраїль тим, що йому потрібно. І ми рішуче відкидаємо думку про те, що Сполучені Штати Америки не можуть одночасно підтримувати волелюбний народ України і підтримувати Ізраїль.
the state of Israel.
Джейк Салліван також напередодні сказав, що щойно Палата представників обере нового спікера, Білий дім повторить свій запит на додаткове фінансування для України, а також на потенційне додаткове фінансування для Ізраїлю. Як це буде виглядати, які суми, він сказав, що не буде вдаватися у подробиці. Але, як ми чули від Джона Кірбі, вони вважають, що той запит, який Білий дім подав для фінансування України, він є адекватним і відповідає потребам, які є зараз українського війська. Коли ж, власне, Палата представників обере нового спікера? Про це, думаю, можемо поговорити із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Катю, привіт, дякую, що приєднався до ефіру.
Вітаю, колеги.
Катю, сьогодні, власне, законодавці повертаються до роботи, і перше завдання на порядку денному – обрати нового спікера Палати представників, тому що без цього Палата представників не може продовжувати роботу. А чи є шанс, що Палата представників вже сьогодні обере нового спікера, і які кандидати є на цей час?
Станом на зараз, от просто в ці хвилини, на годину, більш ніж годину тому назад, розпочалось закрите засідання республіканців, під час якого вони, власне, в закритому режимі голосуватимуть за своїх кандидатів. Учора були слухання закриті серед республіканців увечері, де кандидати, так би мовити, making their case, виступали із промовами, закликаючи однопартійців проголосувати саме за їхню кандидатуру. Зараз же відбуваються закриті голосування всередині республіканської партії. Якщо один із кандидатів, власне, набере більшість, то варто очікувати, що вже сьогодні винесуть це на голосування в Палаті представників, вже безпосередньо в залу Палати представників. Але зазначу, що станом на зараз важко сказати, чи є якийсь один лідируючий кандидат серед республіканців, а вони, як відомо, є більшість у Палаті представників, і так само від них залежить, хто буде наступним спікером. Щодо кандидатурів, то серед республіканців поки що офіційно заявили свої бажання боротися за посаду спікера республіканець Стів Скаліс та його однопартієць Джим Джордан. Зазначу, що окремі американські медіа також заявляли, що, мовляв, що окремі республіканці хочуть виносити на голосування кандидатуру колишнього спікера Кевіна Маккарті. Своєю чергою останній заявив, що закликає однопартійців не виносити його кандидатуру на голосування. Про це він, зокрема, сказав учора під час цих закритих слухань, коли кандидати робили свою, так мовити, позицію, заявляли про свою позицію і закликали своїх однопартійців голосувати за них. Тоді Кевін Маккарті, вийшовши до журналістів, заявив, що закликав своїх однопартійців не висувати його кандидатуру. Але чи хтось із них це зробить, зараз це залишається під питанням. Окрім республіканців, є також і демократичний кандидат. Учора лідер демократів в Палаті представників Хакім Джефріс оприлюднив заяву, що, мовляв, його партія офіційно висунула його на боротьбу За посаду спікера Палати представників. І зазначу, що навіть попри те, що імовірність демократичного спікера за умов більшості республіканців є дуже мало можливою і дуже мало ймовірною, так як у демократів просто зараз немає достатньої більшості, лідер демократів Хакім Джефріс закликав не лише своїх однопартійців голосувати за нього, але також республіканців, заявивши, що таким чином вони можуть розірвати цей вплив мага-республіканців на Палату представників. Такими зараз є кандидати і такою є, власне, зараз процедура. Очікувати, що сьогодні вже буде назване ім'я спікера, насправді мало ймовірно, тому що поки що республіканці голосують в закритому режимі під час закритої зустрічі, і ця зустріч почалась буквально годину, півтори години тому назад.
Але останні події показують, що можуть трапитись навіть найбільш неочікувані речі у Конгресі, тому будемо за цим стежити. Катю, маємо ще півтори хвилини. Що говорять потенційні кандидати, про яких ти казала, щодо допомоги Україні, Ізраїлю та в цілому про прийняття оборонного бюджету США?
Якщо казати про лідера демократів Хакіма Джефріс, навіть попри те, що він є малоймовірним майбутнім спікером, зазначу, що вже після погодження короткострокової резолюції про фінансування уряду США до 17 листопада Хакім Джефріс заявив, що цей період буде випробуванням для республіканців, які мусять погодити додаткову допомогу для України. Тобто його позиція є більш чіткою в цьому питанні. Натомість республіканець Джим Джордан відомий тим, що він є партнером і другом Дональда Трампа. Останній вже також підтримав його кандидатуру на посаду спікера, кандидатуру Джима Джордана, і також відомий як критик допомоги Україні. Раніше він назвав Україну третьою найкорумпованішою державою у світі і блокував усі законопроекти щодо надання додаткової допомоги Україні. Тобто він голосував проти. Своєю чергою Стів Скаліс є відомий більш як поміркований республіканець, який налагоджує дипломатичні відносини як всередині партії, так і з опонентами. І, зокрема, він, але тим не менш, він все одно заявив, що першим питанням, яким він займеться, якщо його оберуть спікером, буде саме допомога Ізраїлю. Зазначу, що аналогічну заяву зробив також і колишній спікер Палати представників Кевін Маккарті, який є партнером і другом Стіва Скаліса. Він заявив, що першим питанням має бути саме допомога Ізраїлю, але тим не менш цього понеділка Кевін Маккарті виступив із заявою щодо ситуації щодо атаки на Ізраїль і зауважив, що великим випробуванням для Сполучених Штатів Америки і найбільшою загрозою номер один є саме коаліція злих сил у вигляді Росії, Ірану та Китаю. Пропоную послухати фрагмент цього виступу просто зараз.
Let us be
Energy independent by our allies.
Ми маємо бути енергетично незалежними, щоб постачати нашим союзникам.
It will also be better for the environment.
Це буде краще і для навколишнього середовища.
If we simply replace Russian natural gas in Europe for 1 year, we would lower CO2 emissions by 200 million tons.
Якби ми замінили російський газ у Європі лише на один рік, то за цей рік ми би знизили викиди діоксиду вуглецю на 200 мільйонів тонн. Нашою загрозою номер один є послаблення економіки через зниження видобутку енергоносіїв.
Our number one threat is weakening our economic power by lowering our ability to produce our own energy.
Наша загроза номер один – це умиротворення та фінансування Ірану.
Our number one threat is appeasement and funding Iran.
Наша загроза номер один – це дозволити розбудувати коаліцію сил зла між Іраном, Росією та Китаєм.
Our number one threat is letting build the axis of evil power of Iran, Russia, and China.
Зараз в Ізраїлі ми зберігаємо боєприпаси, тож ми можемо використати ці ресурси. Також через постачання зброї в Україні ми вичерпали наші запаси. Ми повільно поновлюємо їх.
Rather focus on right now in Israel, we store ammunition.
Це те, про що я запитував адміністрацію Байдена знову і знову. Я вважаю, що це можна вирішити на двопартійному рівні.
We should be able to release that.
Ми повинні розширити наші можливості для виробництва, щоб ми ніколи не вичерпували запаси.
Another thing that needs to happen is we had supplied arms to Ukraine.
Ми спостерігаємо за цим терором, і варто зрозуміти, ця нова коаліція зла працює разом.
We've depleted our stockpile.
Ми спостерігали за створенням нової коаліції сил зла між Китаєм, Росією та Іраном.
We are slow in redeveloping our stockpile. This is something I have asked the administration time and again.
Ми спостерігали, як президент Байден зустрічається з Путіним та зняв санкції з Північного потоку-2, але натомість нічого не отримав.
I believe it can be bipartisan, that we should expand our abilities of production
Це був момент Невіла Чемберлена.
so we are never caught short. And we watch the terror.
Зараз Україна має ще 9 мільярдів, які можуть виділити на зброю.
The one thing you have to realize, this new evil axis of power,
Головне питання зараз у наших власних запасах. Нам потрібна абсолютно нова здатність для отримання, переміщення та розробки нашої зброї.
formation of this new axis of evil of China, Russia, Iran.
Усе відбувається занадто повільно, це займає занадто багато часу. І ми бачили, як інші намагаються цим скористатись.
We watched the president when he met with Putin.
Треба створити Кремнієву долину виробництва зброї.
It literally lifted the sanctions off Nord Stream 2, got nothing in It was a Neville Chamberlain moment.
Це те, над чим я намагався працювати з адміністрацією Байдена вже досить довго. У мене було достатньо розмов з опонентами.
We watched his attack on American energy production,
І я вам скажу, лідер демократів також у це вірить. З Україною нічого не зміниться за цей час, тому що вони мають 9 мільярдів доларів.
lowering our Strategic Petroleum Reserve is compromising the price of oil is all-time high.
Є іще 9 мільярдів доларів президентських повноважень, тому нічого не зміниться. Але разом із цим мене турбує власний кордон.
Катю, будемо стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Дякую тобі дуже. Більше поговоримо в програмі «Час Тайм». Дуже цінуємо твою роботу. Катя Лісунова була на зв'язку із Конгресом. Друзі, дякую вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ, також дивиться нас Миколаїв, Дрогобич, Одеса, Філадельфія вітає, Пенсильванія на зв'язку, Яворів, Кривий Ріг дивиться. Є, зокрема, питання про те, що думають конгресмени та сенатори про майбутню допомогу Україні на увесь наступний рік. Зараз на порядку денному конгресменів це, по-перше, обрати спікера. Говорять про те, що дуже важливо продовжувати підтримувати Україну, але все залежатиме від того, як буде розвиватися ситуація зі спікером. Білий дім зі свого боку надіслав запит на додаткове фінансування для України, як сказав мені Джон Кірбі, на перший квартал цього фіскального року. І вони вважають, що це адекватний запит. Сподіваються, що Конгрес ухвалить його якомога швидше.
Є ще запитання від Анни Дикарєвої. Як звичайний американець бачить закінчення війни, чи хоче перемир'я з Росією, українці прагнуть перемоги. Знаєте, тут складно говорити про якийсь звичайного американця, залежно від того, з ким ви будете говорити, які в людини погляди, чи вони консервативні, чи вони більш ліберальні, чи підтримують Україну, чи ні. Різні думки. Є ті, хто хоче перемир'я з Росією, є ті, хто однозначно хочуть перемоги для України, говорять це чітко, тому Трапляються різні люди, так, але за опитуваннями, які ми бачимо останнім часом, все-таки більшість американців підтримують подальшу допомогу для України і підтримують Україну у цій війні.
Також є питання, бачу на Фейсбуці від Тараса. Тарас питає: на прес-конференції в Рамштайні обмаль журналістів. Увага до України однозначно знизилася до мінімуму, питає Тарас. Прес-конференція відбувається у Брюсселі. На цій прес-конференції, ми точно знаємо, є наші кореспонденти, принаймні Богдан Цюпин працює на полях саміту, на полях зустрічі Рамштайн. Що стосується уваги журналістів і уваги світу до України, можемо судити із прес-конференції, які відбуваються тут, у Вашингтоні, в Білому домі, в Пентагоні. Постійно питають найперше про Україну. Навіть коли зараз відбувається, ми знаємо, дуже сильна ескалація на Близькому Сході, все одно під час цих прес-конференцій питають, як Сполучені Штати мають переконатися, що допомога для України не пропаде, не буде жодних перебоїв. Тому ці питання лунають і не лише від нас, хоча ми їх намагаємося ставити найперше, але від наших колег із усіх провідних американських ЗМІ.
Є питання, що українські військові записали повідомлення на підтримку захисту Ізраїля. Чи може бути аналогічне звернення з боку ізраїльських військових? Ну, думаю, це питання до ізраїльських військових, так, не до нас, чи підтримують вони Україну, але такий коментар, він принаймні є, дійсно, особливо у ті дні, коли увага зараз прикута до Близького Сходу, і так само, як вона залишається до України, про це багато говорять і проводять паралелі так між війною, яка зараз відбувається в Ізраїлі, і між російським вторгненням також в Україну.
Також, думаю, ми спробуємо включити до нашого ефіру, хоч і лишається мало часу, нашого колегу Андрія Бориса, який зараз працює на виставці військової техніки AUSA. Це найбільша у Північній Америці виставка військової техніки, понад 700 виробників зброї з Америки, Європи, Австралії, Південної Кореї. Вони представляють свої вироби. І, зокрема, також на цій виставці є і українська делегація. Якщо ми можемо включити Андрія до ефіру, було би чудово. Якщо ні, то будемо говорити з ним обов'язково вже в наступних наших ефірах.
Наразі так виглядає, що немає Андрія Бориса на зв'язку. Втім, дійсно працює наша команда на цій виставці. Це найбільша виставка, як згадала Юля. І в ефірі Час Тайм, в наступних ефірах Час Тайму будемо про це говорити, в тому числі, яка з технік була представлена, в чому із цих представлених речей є зацікавлена Україна, і також, безумовно, про те, як Сполучені Штати, як індустрія Сполучених Штатів нарощує власне виробництво. Ми знаємо, що про це говорять в Пентагоні, що потрібно нарощувати зараз саме виробництво, коли Безумовно, йдеться і про підтримку України, про нагальні потреби війни, це про виробництво боєприпасів, зокрема до артилерії, нарощення виробництва ракет до «Хаймарс», нарощення виробництва також ракет до протиповітряної оборони. Це ті речі, які Україна потребує кожного дня, які вичерпуються для того, щоб, власне, не було тут прогалин у постачанні чи не було прогалин у використанні. Сполучені Штати, зрештою, і країни у Європі обговорюють те, як саме вони можуть зараз подвоїти, потроїти, збільшити в декілька разів обсяги свого виробництва, тому про це будемо ми говорити також.
Оксана Запольська питає, чи бачить зі Штатів, що терор, який вчинив Хамас в Ізраїлі, це те ж саме, що робить Росія в Україні. А про це, зокрема, говорив лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл, який написав колонку нещодавно в одному з американських видань. І він якраз звернув увагу, що це одне й те саме зло, і тому Сполучені Штати мають так сильно продовжувати допомагати Україні. І що ми чуємо зараз від адміністрації, принаймні із публічних заяв, але або із інтерв'ю, які ми записуємо, вони говорять про те, що Сполучені Штати достатньо сильна, потужна економічна держава, яка може підтримувати як волелюбний народ України, так і Ізраїль. Вони говорять про те, що зараз вже існують запити на додаткове фінансування для України. Щойно Конгрес, щойно Палата представників обере нового спікера, вони повторять ці запити і сподіваються, що Конгрес якомога швидше їх схвалить. Про все це будемо говорити сьогодні і в програмі «Час Тайм» о 22-й, зокрема, про результати засідання, чергового засідання контактної групи із оборони України.
Тому не пропустіть, приєднуйтеся, будемо мати включення з місця події, обговоримо всі основні теми, що стосуються України, США і не лише. Дякуємо вам, бережіть себе, до зв'язку.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео.